Здравствуйте, господа полицейские. Будьте любезны, освободите проезжую часть. Вы нарушаете правила дорожного движения. Номер сними, пожалуйста.
Та сняв уже.
Номер сними.
Вы же в курсе, с какой целью мы сюда приехали? Зачем вы тут нас снимать?
А, Мы не в курсе, мы хотим отъехать отсюда. Вы нам мешаете отъехать. Пожалуйста, освободите проезжую часть. Неужели вы... Покажи, пожалуйста, поснимай, что, как, как перегородили часть. Они тут арестовывают, что-то делают, курс какой-то делают.
В машине.
Представьтесь, пожалуйста, покажите ваше служебное...
В машине себя. В машине у себя снимите, пожалуйста.
А, в машине будем снимать дальше. А, покажите, пожалуйста, ваше служебное удостоверение. Представьтесь. Покажи.
Пожалуйста.
Так, пожалуйста, пожалуйста.
Снимать не обязательно. Говорю, снимать не обязательно.
Гогошин Владимир Владимирович.
Владимирович.
Кто вы являетесь?
Руки не надо.
Покажите, пожалуйста. Не, ну я вам даю номер удостоверения ноль двадцать один ноль шесть. Дійсне по одиннадцатое ноль шестое девятнадцатого года. Начальник УМВД Украины в области. Лейтенант милиции. Товарищ лейтенант, будьте любезны. Милиции, будь ласка.
Милиции.
А кто вы такие? Вы полиция? Мили... Закон о милиции. Вы знаете, что закон о милиции. Вы не являетесь працівником милиции.
Видите?
Вы являетесь... Вы прошли переаттестацию, уважаемый?
Витяг з, витяг з наказу.
Вы про... Пожалуйста, вы прошли переаттестацию?
Нет.
А почему вы законом о милиции? Вы кто являетесь? Вы бандиты или кто?
Нет.
Так а на каком основе? Вы даже не полиция.
Выполняю, выпол, выполняю обязанность.
Я сейчас буду вызывать полицию.
Вызывайте.
Пожалуйста, освободите мне проезжую часть.
Я вам, я вам не запрещаю.
Мне надо ехать.
Вы?
Мне, вы меня задерживаете, мое рабочее время.
Конечно.
Я теряю при этом деньги.
Конечно.
Пожалуйста, представьтесь вы. Кто вы такой? Выйдите, пожалуйста, из машины.
Вы прекрасно понимаете, с какой целью мы сюда приехали.
Выйдите, пожалуйста, из машины.
Сейчас подъедет следственно-оперативная группа и решим.
При... И что? Что я сделал противозаконного, скажите?
И решим, что вы сделали противозаконно, а что не противозаконно. Вы понимаете это?
А, конкретно вы мне предъявите, пожалуйста, обвинение. По какой статье вы меня задержали?
Вас никто не задержал.
А кто, как? А как вы, вы стоите вот тут, меня перегородили полностью дорожную, проезжую часть, нарушаете правила дорожного движения, о дорожной разметке. Освободите мне, пожалуйста, проезжую часть.
Машину свою снимите лучше, зафиксируйте.
Вы не умиляйтесь и не ухмыляйтесь, потому что вы закон о милиции уже давно расформировали вас как подразделение милиции.
Лучше вам. А я не ухмыляюсь. Вы знаете, что такое ухмылка? Да.
Вы не являетесь переаттестованным полицейским. Пожалуйста, освободитесь,
Начитались просто или что?
Ми зараз на даний момент виконуємо обов'язки поліції.
освободитесь. Будь ласка, покажіть ваше посвідчення. Дайте, пожалуйста. Ні, посвідчення, представтесь, хто ви такі? Будь ласка, можна мені в руки ваше посвідчення?
Ні.
Добре, можна мені зафіксувати?
Руки, руки, руки.
Будь ласка, я не беру, я тільки Черников Володимир Володимирович, дільничий інспектор. Будь ласка, покажіть. Це міліцейське служебне удостоверення.
І це, що виконує обов'язки поліції.
А ну, будь ласка, ну, будь, будь ласка, я ж не, не похищу, ну ви ж, хлопці, здорові, ви мене втрьох скрутите. Чергу, Черняков Володимир, який мав с- спеціальне звання лейтенант міліції. Так вы действуете незаконно, уважаемый. Вы не полиция, вы милиция. До свидания. Освободите меня. Вы, пожалуйста, представьтесь, кто вы?
Я вам уже показывал свое удостоверение.
Нет, вы мне, пожалуйста, второй раз покажите. Вы снимали меня на видеокамеру.
Я, я не обязан вам ничего показывать.
Покажите мне, почему не обязан?
Я вам уже, потому что я вам уже представил. То, что, то, что
Пожалуйста, при- вы мне требовали, покажите мои, мои документы.
я, я вам, пок- а я вам показал свои.
Я вам показал свои документы о том, что я занимаюсь частным предпринимательством. Покажите мне свои документы. Вы сняли мои документы. Для чего?
Перед тем, перед тем, перед тем, как,
Вы, для... вы, вы потом бандитским наездом на меня наедете или что?
перед тем, перед тем, как показать, перед тем, я вам их уже показывал.
Вы мафия или кто? Покажите мне ваше удостоверение. Представьтесь, пожалуйста.
Я вам их уже показывал, свои документы.
Вы, вы, вы представьтесь, пожалуйста.
Я вам их уже свои документы.
Представьтесь, пожалуйста.
Перед тем, как посмотреть на ваши документы, я вам показал свои.
Не показывали вы мне. По- Представьтесь, пожалуйста.
Лучше рас- расскажите, чем вы тут занимаетесь.
Показывали, показывал.
Представьтесь, пожалуйста. Будьте так добры. Представьтесь, пожалуйста.
Мы сейчас ограничим ваше движение,
Вы кто такой? Вы кто такой? На каком основании? Вы полиция? Вы кто такой?
исполняющие обязанности.
Вот испол... И О полиции, но вы в действующем законодательстве не прошли переаттестацию, так как являетесь коррумпированным сотрудником правоохранительных органов.
Да, да, так точно. А с чего вы сделали такие выводы?
Да потому что вы, дело в том, что вы не представляетесь, вы не показываете свое удостоверение служебное.
С чего? Я вам его уже показывал.
Покажи, нет, покажите мне, пожалуйста, на камеру. Покажите, покажите.
А я ничего на камеру не обязан показывать. Ничего на камеру не обязан показывать.
Все. Будь ласка, пред'явіть. Міліція, да?
Слідчий Томаківського відділення поліції Бойко Ольга Анатоліївна, старший лейтенант.
Дуже приємно. Ольга Анатолівна, скажіть, будь ласка, на якому, а, на якому витязі ви мене затримуєте?
Мається оперативна інформація, яка перевіряється.
А, дуже добре. Оперативна інформація скільки по часу до, повинна перевірятися?
Скільки буде необхідно, якщо ви не будете перешкоджати ходу розгляду.
Я не перешкоджаю, я вашим працівникам, я, будь ласка, а, що ви не хочете спілкуватися?
На питання про службове посвідчення я вам від...
Ніяких денег ми не имели. Ми ждали курчат, що нам привезуть. У нас нема за якого хрена куплять тих курчат. Ми договорилися з чоловіком давним-давно, що йому треба стройматеріал, а в нас все де. Довго ми ждали. Сьогодні приїхав чоловік, сказав, на таке-таке число будуть вам курчата. Привезуть, пожалуйста, бери матеріал строй. Все. Що вам іще в хреняки треба? Ідіоти ви. Нічого немає, як трудно нам жити, і йому треба допомогти, і самим якось же ж держатися. А взяв свою ідіотську пенсію тисячу триста рублів, не знаєш, куди діти.
Паразити.
Ну то ж міліція, вони ж бачите як.
Ну, міліція, це ідуть хай на завод, хай піде за копійки поработає. Мій син дванадцять часов робить, получить тисячу чотириста, тисячу шістсот. По дванадцять часов работає кожен день, неділя тільки вихідний. А вони тут попристроювалися.
Ну да.
Щоб їх кришу дой платили, їм ділилися, щоб із ними. Работать треба йти. Тобі двадцять п'ять год. А ми появлялися вони мені, базар тут зараз паніку, воно прийшла, хтось знає, аж із переулка прийшла жінка, каже, що ми думали, що тут повбивали, вся вулиця там, каже, у нас край, там усі балакають, що біля ізота в їх машинах, міліція, і поліція, і, і всі там прийшла жінка. Ну, що з паніку ви це нам наробили?
Ну,
Я не имею права виміняти курчонка. На тобі железо, надо, стройся.
от, а ну покажіть, будь ласка.
Я
Я зараз от вас знімаю.
Зіна хотів була порвати, кажу.
Скажіть, будь ласка. Ні-ні. Ага. Тут рішення суддя.
Угу.
О, хорошо.
Бігом усе решили.
Ага. Скажіть, будь ласка, вони а, п- рішенням суддя, а, що з клопотанням походження а, слідств проведено огляд. Клопотання займаються незаконними перезбрухтом кольорових та чорних металів з державної реєстрації спеціального дозволу. Ну, я це заб- заберу. А, що... Скажіть, будь ласка, вони е, як, як вскрили машину, чи що, що вони...
Да. Откры...
Е,
Зразу відкрили машину, ту, що за соєю їхала.
Открили,
ага, двері, да?
Да.
От.
да, двері відкрили.
А я вас поснимаю, щоб це для відео, щоб я в прокуратуру буду жалуватися.
Щось там. Да, да, да. Да, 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 да.
Скажіть, будь ласка, а, а, а потім, ш- як вони, е, ну як, як було?
Ну, кажи, діти, я мовчу.
Да. Тоді вони ото відкрили, я кажу, що ти там лазиш?
Потім,
Кажу, ти ж не маєш права туди лазити, то не ваше діло.
ага.
Да. Та, тоді то будемо грузити.
Тобто вон,
Будемо грузити, кажу, я в двір не пустю. Став на хвіртки, не пускаю. Коли вони поїхали. Поїхали, привозять два пацана, десь знайшли Тарасовки.
ага, ага,
Це понятиє. І все в цю херню зачитують.
ага, і, ага,
Зачитали цю херню.
Ну, оця ж у погонах та коза та драна.
ага.
І ось що, давайте, зараз будемо грузити. Давайте на ці грузити.
Ну вони самі вскрили автомобіль, ламали замки.
Самі, самі.
Да, да, да.
Замки ламали, да?
Задні двері вони не відкрили, дергали, дергали, нічого, а вони в бокові заносили.
А, открили. Вона була закрита машина.
Ну,
Ну,
Вона була, вони вскрили, да, самі,
і, а,
да, да, да.
получается?
а потім вони і, і, і ту, що ти замикав, і ту відкрили,
І тут.
Открыт.
посідали, стали заводити, а вона дзузьки не заводиться.
Ага.
Вони щось там, дід каже, щось таке.
Ключі якісь там ковирялись, ковирялись, а тоді, мабуть, проводка там чи що, щось посоєдиняли і поїхали.
Ага. Тобто вони, а на якому вони ворвались к вам?
Там не пускали, ми що, на калітка, вони ворота так як розкрили і нагло залізли, і все.
Да, та не пускали, не та я взяв, то все. Тут, а заліз, а чотири жба, туди-сюди, значить, то будемо носити. Ну вже не я не даю, не баба не дає, баба з відра води на їх падав. То все, ну все одно ж, ну, чотири лоба і тих два.
Шість чоловік.
Забрали. І те, що біля забора стояло, і те все позабрали.
І...
І, і лишнє, і то, що ми з вами все, е, я вам е, кажу, як воно є, я вам компенсирую курчатами.
Усе все позабрали. Усе позабрали.
І просто дивіться, як е, я зараз несу жалобу на прокуратуру.
А тоді ж віса. Де віса?
Ага, він, ага, що?
Ну, а...
А ми кажемо, це віса наші.
Да, да.
Дід їздить торгує. А де віса?
Ні, ні.
Покажіть, ми подивимося, які вони віса. А ми ж дід двері закрив, хату зараз.
На замок, на, на замок за ключ і ключ ушла.
Ага. І все. Відкрита ні, відкрита ні.
Я ж не, не те, я держу за...
Вони будемо ламати двері.
Ага, ага, ага,
Понятно? І тут дід же ж держить. Один із їх Сабайло пішов туди в гараж, дивись, дивись, а там у гаражі ключі стирчать у гаражі.
ага,
Ось він приходить з ключами, оце ж цей ключ, і до, до дверей. А де же стоїть ото тут?
І все ж.
Та вони діду руку викрутили.
Ручку роздергали ось мені, ручку ж, він зразу рвав за ручку такі.
А, а вони ламати сказали двері.
ага, ага.
Ти, кажу, їх ставив?
Да. А я стою ж, не даю йому не те, він ніяк мене не те. А другий той ззаді мене як хвата і давай сюди.
І забрали ваші веси, правильно?
І руки закрив.
Забрали, забрали.
Да.
Тепер дід усю неділю збирався на базар їхати, а вони загребли.
Ага, вот як було. Дуже добре.
Ми сюди не пускали, один із їх поліз туди
Забрали. Це що ви розказуєте, це желізо. Кажу, що желізо? Тут ось п'ятна, каже, що я кажу, фрукту продавав, воно п'ятна були. Кажу, а це зараз грузили, желізо важили, кажу. То. Так, а ви всі ми таскаєтеся це на базарі, всі ми вісами. Так.
Скажіть, будь ласка, от я, е, от я, е, ми з вами як дога- домовлялися, що на курчат чи ні?
Так.
на курей. А зараз куриця сорок рублей, сорок гривень стоїть.
На кур... На курчат.
Ну, то хай
Ну, що
Ми ж
там скажуть.
торгувати?
деньгами не розмов... Не роз...
Ні, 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 ні.
Конечно, ні.
Я сказав, скільки вони не казали, я кажу, ми на курей.
Конечно.
Я з чоловіком договорився, він приїхав.
На базарі зустріли.
І яке ваше діло, кажу, я мог би йому даром віддати, то все. Ну ми, нам кури треба, кажу, сюди здати.
Ага.
А в нього є кури, кажу, я на базарі з ним зустрівся, там договорилися. І він, кажу, приїхав.
Ага. Ага, все.
Приїхав, кажу, то все. Забере, скільки вийде желіза, він нам привезе курей. І все.
Все, дуже добре. Дякую. А, а ще скажіть, як ваша фамілія, щоб...
Ізотов Петро Олексійович.
А ваша?
Та ні.
Так саме, Зінаїда Сидоровна.
Ізотова Сидорівна. Дуже приємно.
А тільки ти запиши нам.